Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Битва за Зміїний. Як українські військові рік тому деокупували острів Одеської області. Роковини ракетного удару по Сергіївці. Як зараз живуть люди зі зруйнованої багатоповерхівки. Розгрібав завали та виносив з будинку людей у Сергіївці після прильоту туди російської ракети. Як цей досвід змінив життя начальника Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини.
На цих кадрах українські бійці встановлюють прапор поруч з руїнами будівлі на Зміїному після втечі російських окупантів. Серед тих, хто зачищав та розміновував острів, були й морпіхи 35-ї бригади імені контр-адмірала Остроградського.
Там весь острів обвішаний був МОН-50, потім ОЗМки. І ми знайшли дуже багато пустих ящиків з-під протипіхотних мін. Ну, по суті, ми їх не знайшли, так що сюрпризи там ще далі були. Складнощі того, що все це приходилося робити вручну. Тобто міноіскателем там не поробиш, тому що там дуже щільне усіяне осколками, все усіяно. Тобі ж кое-де прощупували щупами, десь, вже, знаєте, як на своє відчуття йдеш.
На острові військові побачили вщент зруйновані будинки, фортифікаційні споруди, розкидані боєприпаси та залишки спаленої техніки росіян, серед яких системи протиповітряної оборони та багатоцільовий вертоліт.
Ми знали, що на острові було живність, вони там держали. Побачили одне чи два курча. І саме головне, ми знайшли там котенка. Маленького, чорного. Ми його сразу називали Змій. Хлопці його забрали з собою. Ми його не залишили на острові.
Битва за Зміїний тривала кілька місяців. На початку травня бійці ГУРМО та Центру спеціальних операцій «Альфа СБУ» висадились на острові з гелікоптерів та штурмували окупантів. Завдавши росіянам втрат, спецпризначенці разом зі своїми пораненими і трофеями завершили штурм та евакуювали з острова. На той момент армія РФ перетворила Зміїний на своєрідну парасольку ППО для власних сил, якою раніше був знищений крейсер «Москва». Противник й далі насичував острів технікою, щоб контролювати північно-західну акваторію Чорного моря, розповіла начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Було прийнято рішення проводити потужний вогневий вплив для того, щоб послабити ворога. Але перед цим Їм дали можливість все туди затягнути. От все те, що вони хотіли туди затягнути, і наше таке помірне спостереження за ними їх трошки приспало.
Операцію зі звільнення Зміїного проводило об'єднане стратегічне угруповання військ «Олександрія» на чолі з генерал-майором Андрієм Ковальчуком. Сили російської армії знищувались на воді, у повітрі та на самому острові.
І ось коли вони вже завершували етап насичення острова озброєнням та технікою, розпочалася активна бойова робота. Тоді байрактари не давали їм спокою, знищили декілька десантних катерів типу «Раптор», знищили 4, здається, а знищили більш крупний такий десантний катер типу «Серна». Нагадаю, що «Есен» отримав там суттєві пошкодження, ну а буксир-спасатель «Бех» перейшов в підводний флот.
30 червня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що окупанти покинули Зміїний. Загалом сили оборони під час битви за Зміїний знищили 19 одиниць техніки та склад боєприпасів. В угрупованні військ Олександрія втрати противника оцінили у 900 мільйонів доларів. Звільнення острова дозволило частково розблокувати судноплавство у північно-західній частині Чорного моря та відновити експорт українського збіжжя у рамках зернової ініціативи. Михайло Кушнір, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
І я дуже сильно ридала, я навзрид ридала, казала: "Господі, навіщо ти мене оставив в живих? Загинули 16, треба було, щоб я була 17. Навіщо мене оставив?" Тому що тут вже год ми ходимо по світі і нікому не потрібні.
Це Антоніна Степаненко. Рік тому, 1 липня, російська ракета потрапила у багатоповерхівку, де жила жінка. Про наслідки нагадують шрами на тілі та зруйнована квартира.
Он все в крові, всі стіни, тому що в мене це вже травмірована була плече, рука, мене дуже воно боліло, і я упиралася лівою стороною попід стінку, і я хотіла все виползти туди. І так я виползла туди. Ту прихожу там, ну, і я там вже впала, тому що були коврові дорожки, воно все згребло в кучу, купу, і я добралась до тої купи, коли я на неї стала вилізати, в мене вже сили не було, я впала і вже все. Оця стіна зноситься, вон, бачите, з сусідами воно тут все відійшло. Ця ось стіна все зноситься, вона аварійна. Тріщини. Обої не знімали, бо коли знімаєш обої, то там більше тріщин. От 6 метрів цю стіну потрібно зносити.
Такий вигляд мала квартира Оксани Гаврилюк після ракетної атаки. Жінка досі платить за неї кредит.
Це була кімната моєї доньки. Ми як купили квартиру рік тому. Зробили так, як вона хотіла. Тут вона спала, тут її було ліжечко.
Ліжечко, чердак її, стіл, в якому вона робила уроки. І після обстрілу вже ж тут нічого не залишилось. Донька згадує свою кімнату, завжди плаче. Вона каже, що нарешті була вже моя кімната своя, де я могла сама собі гратися, робити уроки, але вже немає. Цю стінку геть вибило, унітаз вибило, бойлер все вибило. В цій кімнаті ми спали, це спальня. В цій кімнаті не було взагалі зрозуміло, що тут. Шкаф, кровать, все як зайшла, тут просто така купа була і все отак перемішано.
Вот моя квартира после удара. Вот тут дети должны были спать. Вы представляете, диван разорванный полностью. Кто бы тут выжил? Ракета упала сюда вот под балкон. Ни той квартиры, ни моей. Это все было единое. Все, это спортзал был большой. Ну, вот так вот Бог спас, что мы тут не были. Там окно, стены поставили тут. Вот, стены тут. То, что было все разрушено, то, что в хате ничего не осталось у меня. Я всю зиму топил свою мебель, как бы сказать, <laughs> на участке, на даче, потому что все разбито, ничего не осталось.
За словами мешканців будинку, за рік у деяких квартирах зробили тільки стіни та поставили вікна. Зараз роботи не ведуться, розповіла Оксана Клименко.
Ми не задоволені тим, що ми маємо, і тими темпами виконання робіт, тому що вже рік, а ми рік ходимо по квартирах. Тут ніхто до Нового року не заселиться, тому що тут ще всі розвалини стоять. Тут не відновлені ще всі квартири, тут роботи ще дуже багато. Ні потолки, ні підлога, нічого до кінця не зроблено.
Частина аварійно-відновлювальних робіт виконана. Тепер чекають на нову проектну документацію, аби робити будинок далі, розповів голова Сергіївської громади Анатолій Чередниченко.
Я думаю, що на наступному тижні, можливо, ми закінчимо експертний, получимо експертний звіт і будемо передавати Службі відновлення України цей будинок, і далі буде відновлюватися це держава, не місцевий бюджет. Проблема, я говорю, проблема – це селище Сергіївка, нема кадрів. Друге, законодавча база. Якщо держава візьме і, наприклад, знайде підприємство, яке має великі свої оборотні кошти, і поставили сюди 50 людей, до Нового року це дуже легко зробити.
Нагадаємо, вночі 1 липня минулого року російська ракета влучила у багатоповерхівку в Сергіївці. Там загинули 16 людей. У ту ж ніч від ракетного удару по базі відпочинку загинули шестеро людей. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Це Костянтин Гуйва, начальник Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини. В ніч удару росіянами по житловому будинку в Сергіївці 1 липня 2022 року був там одним з перших, займався порятунком людей. Каже, зібрався та приїхав миттєво.
Коли стався вибух, він був наскільки потужний, що в будинку вдома, це за 25 кілометрів звідси, прямо будинок аж задрожав. Він настільки задрожав, що всі вікна, які були відкриті на провітрювання, вони захлопнулись. Проходить буквально хвилини 2-3, Набере мене диспетчер, надійшло повідомлення про те, що є в Сергіївці в дев'ятиповерхівці заблоковані люди. Все. Інформація була просто заблоковані люди. Ну, паралелі проводиш, і ти розумієш, що просто так люди в будинку заблоковані не будуть. Оця стіна, яка зараз залита монолитом, вона була найбільш зруйнована. Це якраз це місце, куди ракета влучила в житловий будинок. І тепер на хвилиночку, якщо ми проаналізуємо железобетонний магазин, який тут стояв, ракета, яка потрапила в будинок, і руйнування всіх 9 поверхів, якої сили була ця ракета. То ці люди, які її запускали, вони, мабуть, про це або не думали, або знали, або ціленаправлено пускали, розуміючи, що одна ракета може забрати життя 20 людей.
Розповідає, перше, що довелось робити – зайти до будинку та шукати людей, які опинились під завалами.
Забігаємо два чоловіки, з тобою є цивільні люди, цивільні хлопці, які готові тобі допомагати. Деякі двері були зачинені, деякі двері були відчинені. На цій площадці оці двері були зачинені, ці двері були вибиті і оці були зруйновані. Тобто ти піднімаєшся і ти розумієш, що один рятувальник бере з собою 2-3 цивільних, роблять розвідку цього крила. Ти береш з собою 2-3 чоловіка, робиш розвідку цього крила.
Зараз квартири в будинку в Сергіївці відновлені. Тоді тут були груди каміння, за ним – люди, каже Костянтин Гуйва.
Тут явно оглядати особо не потрібно було, адже коли ми зайшли в понівечні двері, ми їх відсторонили, тут там меблі лежали, і ти бачиш, що на підлозі лежить людина, яка засипана пилом, яка в окровавленому такому вигляді, ти починаєш зразу її оглядати, розуміти, що привело, бачиш дуже сильні глибокі такі різані рани від стекол, які летіли.
Тіла загиблих людей доводилось складати перед будинком.
От якраз ця площадка, така, знаєте, така страшна чорна площадка, куди прийшлося сортувати всіх загиблих людей. На якомусь етапі ми намагалися зробити жінки окремо, чоловіки окремо, але із-за того, що тіла були сильно понівечені і в пилюки забруднені, ти про це потім уже не думав. Ти просто виносив, констатував попередньо смерть, ми їх просто складали один біля одного.
Цей досвід став для рятувальника першим такого роду і, каже Костянтин Гуйва, змінило його.
Коли ти достаєш людей, а одеський гарнізон доставав людей, коли вони повністю люди розірвані, ти достаєш елементи людей, ти їх питаєшся скласти в сторону, ну, ти всередині дуже міняєшся. І, мабуть, після таких випадків і седих волос на голові більше з'являється. Але після проробленої твоєї роботи якісно, коли ти розумієш, що ти Або запобіг, або врятував, або ліквідував професійну пожежу. Ну, ти гордий за те, що ти носиш погони Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Нагадаємо, вночі 1 липня минулого року російські військові атакували Одещину трьома ракетами Х-22. Їх випустили із літака Ту-22 з напрямку Чорного моря. Влучили у дев'ятиповерхівку та базу відпочинку у курортному селищі міського типу Сергіївка. Загалом загинула 21 людина. Саме у багатоповерхівці 16 мирних мешканців, 38 отримали поранення. Вдалося врятувати 7 людей. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина. Це автобус з переселенцями, які прямують до Туреччини. Тут діти-сироти та їх опікуни з Херсону та тимчасово окупованих територій.
У нас 23 января цього року прилетів снаряд і повністю все розрушено. Все, все згоріло, весь будинок, все, що наживали, тваринки, ну все погоріло, все. З дому вискочили. От як в чому діти були, в тому і вискочили. У нас всього загалом 13 дітей, четверо своїх і остальні прийомні дітки. Ну, на зараз у нас шестеро діток, п'ятеро прийомних діток і один свій. Оцих двох хлопчиків ми взяли в період війни в маю місяці. Тепер на море, так? На море?
Хочете на море?
Да.
Ви плавати вмієте?
Да. Да.
О, звідки?
Я под водой могу и Максим с открытыми глазами.
У дорогу вирушають 56 дітей.
Слава Україні!
Героям слава!
Серед дітей, яких евакуйовують до Туреччини, є молодшого шкільного віку і майже повнолітні.
В Турції був.
В Турції був.
Були, да, понравилось дуже. Прикольно там.
Чого чекаєш зараз?
Зараз я чекаю, що все буде добре, коротше, в Україні і везде, коротше, все буде добре.
Разом з дітьми ідуть і опікуни. Більшість людей тут з Олешок вимушені були евакуйовуватись до України через Крим та європейські країни. Багато з вами дітей зараз?
Двоє прийомних діток. Просто зараз нам нема куди повертатись. Там повністю будинок затоплений.
А от в Туреччині на що розраховуєте? На якусь розрядку, можливо, від
Так, звичайно, діти повинні відпочити від того всього, що вони побачили. І нам просто нема, ви розумієте, значить, нема куди повертатись. Просто от бомжи.
Організовують евакуацію дітей до Туреччини волонтери благодійного фонду Руслана Шостака.
Від рук агресорів загинула 481 дитина. Ви уявіть, це майже повний потяг Київ-Одеса, дітей загинули. І Але вони лише продовжують тероризувати нас, підірвали Каховську ГЕС, і у дітей немає доступу до води. Тобто жити не те, що небезпечно, а вже просто неможливо, тому що немає чого пити дітям. І тому нашу місію ми продовжили і вирішили евакуювати до Туреччини ще 250 дітей-сиріт. Ми надамо їм в Туреччині прихисток безпечний. Вони будуть проживати в готелях біля Середземного моря. Ми подаруємо їм такі літні канікули.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на вихідні 1-2 липня. По всій Одещині ясна погода. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 18 до 20 вночі та від 27 до 30 градусів вдень. В Одесі ясно, без опадів. Температура повітря вночі 17-18 із позначкою плюс, вдень 27-29 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.